Друзі, вітаю! Служба безпеки України провела чергову третю за рахунком операцію з ураження Кримського мосту. Цього разу вибухівка потужністю тисяча сто кілограмів у тротиловому еквіваленті була активована під водою близько п'ятої години ранку, що призвело до серйозних пошкоджень підводних конструкцій опор. За інформацією С Б У, міст перебуває в аварійному стані. Попередні атаки на міст відбулись у жовтні двадцять другого року, коли загорілись залізничні вагони з паливом та частково обвалилися два прольоти автомобільної частини. А також в липні двадцять третього року, що знищило один проліт та пошкодило інший. Після цих інцидентів Росія звинуватила Україну в терористичних актах, але рух залізничного транспорту було відновлено. Після попередніх атак російські війська значно скоротили використання Кримського мосту для військової логістики, перенаправляючи маршрути через окуповане Приазов'я. До речі, представник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук зазначив, що міст зараз несе менш чверті загального навантаження, а більша частина військових перевезень здійснюється паромом. Плетенчук вважає, що міст втратив своє тактико-стратегічне значення і не має такого значення, як раніше. До речі, міжнародні партнери України підтримують удари по мосту, вважаючи його законною військовою ціллю через його роль у логістичній підтримці російських військ. Так, професор Карло Мазала з Мюнхенського університету Бундесверу, коментуючи чергову атаку, підкреслив, що удар по мосту не є тероризмом. Ну і, звісно ж, іменинник, голова С Б У Василь Малюк підкреслив, що Кримський міст є абсолютно законною ціллю, оскільки Росія використовувала його для забезпечення своїх військ, а Крим – це Україна. Друзі, скажіть же хтось Малюку, що достатньо мати один день малюка. Цілий місяць червень ніхто перейменовувати не буде. Побачимось.